Мене звати Наталя. За фахом я б'юті майстер. Займаюся цим вже понад 8 років. Маю двох дітей дорослих. Ну, це цікава історія. Я довгий час замислювалась над тим, що мені не подобалося те, що я роблю, тому що цей бізнес не давав мені можливості, ну, якби пробити свій фінансову стелю свою. І я замислювалась про бізнес онлайн довгий час. І коли до мене прийшла моя одна з клієнток і запропонувала мені це, я вирішила це розглянути. От, і що мене тут зацікавило, що тут це було пов'язано зі здоров'ям, і це мені завжди було цікаво, тому що я завжди слідкувала за ним, завжди ну, мала проблеми зі своєю донькою, і вона в мене вилікувалась завдяки БАДам. Саме тому я хотіла продовжувати, і коли я почула, що можна завдяки цьому ще й мати бізнес, я це вирішила розглянути. В першу чергу, мабуть, так як і всі хочуть відповісти, тут подобається дуже оточення. Тому що коли ми сюди приходимо, ми бачимо щось таке, чого нам, мабуть, кожному не вистачає в житті. От. І також подобається наш продукт, подобається можливість того, що ти можеш комусь допомогти, зробити щось добре в цьому житті. Бачу тут перспективи для розвитку. В першу чергу це особистісний розвиток. Мені завжди було цікаво розвиватися, навчатися. І також тут є можливість подорожувати. Це також дуже, ну, круто, тому що це мені подобається. Ну, я би порекомендувала людині, щоб вона не думала довго, щоб вона обов'язково спробувала, тому що я впевнена, що кожна людина, яка щось тут спробує, вона обов'язково отримає результат і вона буде кайфувати від цього. Тому це найперше, і тоді вже розбиратися те, що людині потрібно. Якщо їй потрібні гроші, то нехай вона розбирається.